Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 24 липня. Вибрався в ліс. Ліс знайомий, маршрут новий. Хтось палку вистругав біля дубка. Метра два. Так, ладно, отуди підемо ярок, а там далі угору, потім униз, потім угору по старим місцям. Дощик був, волого. Що буде цікаве, одразу включаюсь. Тут темно в лісі.
Йду поки по лісу, де мало травички. Щас тут пошукаємо пеньочки якісь старі, вон дорожка. Походим, подивимось і піду далі. Перший кольоровий сигнал під пеньочком, але це якийсь уламочок. Уламочок. Тоді подивимось лучше, як буду збиратись. Так, у лісі вроді і добре, але одна проблема. Мошки багато. Лізе кругом. Дуже трудно ходить. Некомфортно. Наскільки мене хватить, я не знаю. Побачимо. Цікавий сигнал біля старої дороги. Одразу даже хотів і не копати. Він був неуверенний. Так, зараз дивимось разом, що воно кругленьке тут випало у ямки біля дороги. Монетка до реформи 20 копійочок 46-го року. Приємна знахідка. 46-го, стан гарний. Рельєф височенький. Так, монетка перша є. Шукаємо далі.
Заліз на чергову гору. Зараз йду вниз. Якісь ямки. Цікаві ямки. Видно, що штучні. Хтось рив. Щас тут подивлюсь. Там внизу ярок. Стара дорога. Так, надо місце знайти. Надергать монет і додому. Включусь. Лізу на гору. Майже заліз. Унизу метров 50. Ярочок. Нам надо на ту сторону. Іду щас далі. Поки що сигналів небагато. Був кольоровий під деревом. Це якась гільза розорвана чи що воно. Щось таке. Латунь під деревом. Шукаю далі. Пролунав кольоровий сигнал у коріннях. Єле знайшов, що воно таке, якесь сердечко. Щас подивлюсь разом з вами, чи біле, чи жовте. Цікаво. Може, якісь буси п'ятого века.
Нікого тут нема. Тоді дивимось. Видно, якась була прикраса радянська, там камінчик був, схоже. Схоже на алюміній. Якесь покриття було дішманське жовте. Коротше, отакий підвіс. Добре. Іду далі. Стара дорожка. Черговий кольоровий сигнал. Щось таке від годинника схоже. Так, іду далі біля дорожки. Зараз позвоню. Поки що уламочки, мусор, пробки, проволока. Піду далі, розвідаю дорогу. У лісі жарко. Черговий кольоровий сигнал. Таке бува частенько. Гільза Другої світової війни. Знахідка, забираємо. Іду далі. Черговий кольоровий сигнал на склоні. Свинець. Схоже, була пуля.
Забираємо. Тут листя жовте, як осінню. Повернув в зворотньому напрямку. Часу небагато. Поки що був мусор. Такі знахідки, що уваги дуже не заслуговують. Зараз буду збиратись, все покажу. Завершився липневий вихід. Жара, мошки, якісь паучки непонятні. Так, дивимось. Сьогоднішній поход був такий, щоб уже точно знати, що тут робити нічого. Треба шукати нові місця. Так, що там за сьогодні? Алюміній, як завжди. Це якийсь прут такий товстенький. Кришки проволока, ложки, це цвітне щось. Так, гільзи, уламочки, мідяшка товстенька попалась. Так, з годинника. Щось таке, а може механізм якийсь німецький. Може і таке бути. Так, куля, уламочки. Це теж щось. Свинець. І мелочовка така, та, що цікава. 20 копеечек 46-го. І такий подвес радянський, без камінця, але цікавий. Знахідки такі за сьогодні. Ходив неповний день. Жарко, некомфортно. Мошки, паучки лізуть.
Видно, від жари. Бризкання не допомагає. На цьому завершую. Будемо планувати наступний виїзд. Може, ще до завершення липня ще вийде виїхати. Дякую вам за перегляд, за коментарі, за лайки. Будемо планувати наступний виїзд. На все добре.